Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я буду продовжувати рубрику "Торгівля на фьючерсах зі 100 доларів". Покажу деякі ситуації, які відторговував, як вони у мене відпрацьовували і який результат мені вдалося отримати вже на сьогоднішній день. Також поговоримо про деякі нюанси, які я побачив за весь час цієї торгівлі. Ну і заодно розповім одну історію, яка трапилася зі мною на днях. Я чесно то трохи прифігів, тому що там були прям величезні ікси. Коротше, все в цьому відео, тому гарного перегляду. В мене виникла ідея робити розгін зі 100 доларів, при тому же виділяти на стоп-лосс 2-3% максимум. Я все собі прорахував, але не прорахував то, що це все буде занадто довго йти. Я назнімав куча різних ситуацій, які у мене то відпрацьовували, то не відпрацьовували. Для ринку це нормально, навіть деякі угоди я вже забув зазняти, тому що це все йшло на занадто повільно. І я дійшов таким чином до 206 доларів. І потім я вирішив вже виділяти на стоп-лосс біля 15%. Зараз на моєму балансі вже 264 долари. Також можна переглянути історію торгівлі. Бачимо тут мінус 6 доларів, тут плюс 16. Ну і тепер на днях у мене були деякі ситуації. Давайте першу з них розглянемо по монетці FIL. Бачимо, зверху є певне скупчення ліквідності. Об'єми на купівлю почали зростати. Це одноденний часовий період, тому я очікував, що буде пробій цієї похилої та хоча б рух до другого тейк-профіту, не говорячи про третій. Так, ви зараз можете мене захейтити і сказати, що ти, блін, не дотримуєшся ризиків, співвідношення там 3 до 1, а виходиш з угоди, коли захочеш. У більшості випадків так воно є на самому ділі, тому що, ну, я так звик. От я прораховую співвідношення, і круто, коли там, наприклад, всі тейки забрані. Але бувають моменти на ринку, коли потрібно завчасно з нього виходити і не очікувати, що там графік піде ще вище або, наприклад, впаде нижче і дасть вам більший прибуток. Треба завчасно вийти, якщо щось помінялося, тому це трейдинг, це нормально. І я рахую, що ті, хто хейтить, що ви не притримуєтеся співвідношення, з одного боку вони праві, тому що якщо на відстані ви будете дивитися, то на балансі може бути така трохи неприємна картина, але, ну, в загальному, кажу, ви можете спокійно закривати позиції тоді, коли захочете самі, тому що це ваші гроші, ваш досвід і так далі. Я закриваю, коли я захочу, але співвідношення завжди прораховую наперед. Окей, ось така була ситуація. Давайте подивимося, що відбулося на наступний день. Ближче до вечора графік добре почав рухатися вгору, чуть не дійшов до другого тейк-профіту, і я вирішив в цей момент вмикати менші часові періоди і побачив підтвердження, що скоріше за все має бути корекція. І якраз вона потім відбувалася, і на цьому русі вгору я вирішив закривати позицію перед падінням, і мені вдалося заробити у відсотковому значенні прям такий величезний відсоток. Ви можете подумати, що це якісь мільйони, але на самому ділі ні. Всього-навсього це лише 40 доларів.
40 доларів прибутку вдалося отримати на цій угоді. Небагато, але приємно. Звісно ж, якщо би тут я дотримувався співвідношення, то мало би бути десь біля 130 доларів прибутку. Але все рівно і так непогано, тому давайте розглянемо іншу угоду, яка там була вроді би по монетці VET. До речі, коли я видаю сигнал, завжди прописую отакі відсотки. В закріпі нашого каналу є спеціальна формула, за якою ви маєте прораховувати фіксовану суму на витрату, тому що без цього ніяк. Бачимо, зверху є певне скупчення ліквідності, я за ринком відкриваю позицію в лонг, але є один нюанс, тут ніде сховати було стоп-лосс. Ось бачимо, який він короткий, тут якщо би відбувся отакий мінімальний сквіз і до побачення одразу виносить з ринку. Тому я всього-навсього виділив лише тут 3% від балансу і якраз це прописав наперед. Що відбулося на самому ділі? Графік прям дійшов до другого тейк-профіту, але цю позицію я видавав пізно вечором і вирішив зафіксувати весь прибуток на автоматі на першій лімітці. У відсотковому значенні це виглядає стільки, а на самому ділі в доларах це ось стільки. Небагато. Тому що тут був досить короткий стоп-лосс, і я особо не дуже хотів виділяти велику суму, бо могло спокійно винести. У всьому винуватий короткий стоп-лосс. <laughs> Також була ситуація по монетці SEI, я вказав бажаний діапазон входу, все як має бути, зверху ліквідність, об'єми на купівлю почали зростати. Але я вказав діапазон, тому що якщо би тут зайшов за ринком, то цей стоп-лосс прям ніде сховати. Ну, тут іще можна його сховати якось, тому що вимальовується локальний рівень підтримки, якщо би зайшло вказаний діапазон. Але на самому ділі цього не відбулося, хтось прописав перший тейк вже забрали, хтось вже зловив FOMO, тому що не зайшов за ринком. Я заходжу подивитися, що там відбулося, а тут графік прям дуже полетів вгору і забрав усі тейки. В цей момент я зловив страшне FOMO, втрачена можливість, але нічого, такі моменти також бувають на ринку, і не треба просто розстраюватися. Будуть наступні угоди, будемо їх відторговувати. Давайте я покажу цю ситуацію, яка прям дала величезні ікси. Я сам не очікував, що таке може бути. Одного разу літом я вирішив купити монетку Bonk на 10 доларів і забути за це. Зараз я не раджу нікому її купляти, просто розповідаю історію. Тепер я заходжу на платформу, а там в мене отака сума. Я не зрозумів, звідки вона могла взятися, а потім бачу, що я купляв отаку-то монетку. Ну, чимось нагадує вона мені шибу. Не знаю, чи буде вона і надалі рости. Бачимо, що відбувається якийсь спад, тут відбувся свап ліквідності. Ну, коротше, суть в тому, що вона прям дала величезні ікси. Ну, приємно з 10 доларів зробити 400. Але це я випадково купив, і зараз я не раджу нікому її купляти, тому що, ну, відбувається отаке падіння, і, можливо, вона зовсім впаде аж до самого низа, звідки піднімалася. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо захочете приєднатися на торгівлю, всі посилання будуть в описі, також у нас є хороше навчання. Ну і для себе висновки я зробив, просто буду виділяти більший відсоток на стоп-лосс, ну і старатися дотримувати позицію в співвідношенні прибуток до ризику 3 до 1. Але це не завжди. Так що ще раз дякую за перегляд. Всім профіту!